Вони долучені до матеріалів справи, подали клопотання про закриття провадження у справі, виклали підстави. Якщо коротко по суті пояснить мого клієнта, інший, інша людина була безпосередньо водієм зазначеного транспортного засобу біля мийки. Мій клієнт не керував, правил дорожнього руху не порушував, транспортний засіб йому не належить і він не керував, не порушував. Підійшли співробітники поліції, запропонували йому пройти огляд на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння. Він не відмовлявся, сказали, якщо він не буде відмовлятися чи не буде слухати співробітників поліції, його відвезуть до Т Ц К та С П. Він перелякався, і якщо передивлятися відео, це ми побачимо, який стан людини був, він схвильований цим питанням. Я не кажу, він там військово зобов'язаний, порушує облік, не порушує, але під приводом Т Ц К людина розгубилася і вела себе не досить адекватно. Він не відмовлявся, на відеозаписі категоричної відмови у нас немає, там тільки може, може бути, може не бути, і працівники поліції у стверджувальній формі поясняли, що він відмовляється від проходження огляду. Після складення адміністративних матеріалів вони якби реалізували свою погрозу і відвезли його до Центру комплектування та соціальної підтримки. Визначальним сто тридцять є два фактори – це керування та відмова від проходження огляду на стан наркотичного чи алкогольного сп'яніння. У нас немає ані керування, ані категоричної відмови. Підстави для складення протоколу за статтею сто тридцять щодо вимоги, яка повинна бути висловлена співробітниками поліції. Вона бути у формі, яка не передбачає двозначного трактування цієї відмови чи викликати сумніви у її дійсності. Якщо передивитися відео, працівник поліції у стверджувальній формі каже, що ви відмовляєтесь від проходження огляду на стан сп'яніння, що я з собою немає категоричної відмови і запропонував їм його якби у стверджувальній формі. По-перше, зупинка транспортного засобу є незаконною, є у нас стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію, де є вичерпний перелік підстав, у нас жодної підстави не зазначено. Згідно запису з бодікамери, інспектор неможливо встановити порушення будь-яких правил дорожнього руху зі сторони водія, оскільки на жодному з долучених відеозаписів не відображено керування транспортним засобом саме нашим клієнтом. Більш того, адмін, до адмінпротоколу не долучено будь-якої постанови. От зараз суд ознайомився з протоколом, там не долучено жодної постанови про вчинення адміністративних правопорушень. До матеріалів справи не долучено протоколу постанови. Це ми зазначили у протоколі, це відображено.